Мы потом поднимаемся сюди він
Угу.
Під хатою у вас зів'яло деревце. І процвітають заздрість, гнів і жадібність. А я такий малесенький бандерівець у просторі великої державності. Не маю я останній серед дервішів до халіфату жодної претензії, бо я такий малесенький бандерівець у дискурсі великої поезії. Могилу мою завтра вкриють дереном, співатимуть на ній трагікомічно всі, і зійде ваш малесенький бандерівець у Магадан високої космічності, тут цікавіше зорі там побачить через терні, зустрінеться з божественними ликами. Нехай живе малесенький бандерівець у всесвіті для нього за великому. Слава Україні!
Героям слава!